Я пам'ятаю себе в три роки, коли появилися перші телевізори. Я пам'ятаю ці балети, вистави хореографічні. І я була просто вражена, все время казала, відведіть мене в хореографічну студію. Деякий час я ходила туди, але вчителька побачила, говорить, ви знаєте, дівчинка дуже музична, дайте її на фортепіано. Ну вот как-то ще сыграла тут роль наші сусіди по котеджу, були, грали дівчинки. І я була захоплення, захоплення цією музикою. Мене це вражило, натхненням було таке. І я от дійсно захотіла іменно на такому інструменті. У мене ні, вибору другого не було. От балет був і фортепіано. Ну, балет <laughs> не получився. Батько працював главним енергетиком, мама в тресті робила. Поряд був садочок, і часто набрала мене собі на роботу, я чула ці музика... музичні заняття. І вчителька, музичний керівник, вона вспоминала уже на концертах моїх, говорить, ти перелазила через паркан п'ятирічною дівчинкою з польовими квітами, я це не пам'ятаю. І просила, щоб показала, як грати. А потім уже, коли в пісочниці діти там гралися в пасочки, я вже пам'ятаю, що я писала нотки. І цей керівник стала моїм першим викладачем. Там не було музичної школи. Уже десь через шість років появилась музична школа, яку я закінчила. І мене направили вчитися в Полтаву, музичне училище. Ну, там успішно пройшли пару концертів, і мене направили до Ленінграду. Сказали, дівчинка, тобі треба вчитися в Ленінграді. І так я поступила в музичне училище Римського-Корсакова при консерваторії, потім консерваторія. І таким чином я по розподілу потім попала на остров Сахалін, в Південно-Сахалінське музичне училище. Я хочу сказати, моя професор Тетяна Петровна Кравченко, коли я закінчила, вона: дівчинка, ти должна пам'ятати на всю свою життя, що ти музикант, і ти піаніст. І ти не, не повинна прекращати цієї діяльності. Тобі дано Богом цей дар. І я запам'ятала ці слова. А потім уже долею судьби повинна була виїхати на Україну і почала працювати в театральному коледжу, а тепер уже в театрально-художньому коледжу. У мене день починається з того, що я займаюся.
В день нужно позаниматися три-чотири часа до роботи, після роботи, чи тобі важко, чи смотря який настрій, но я повинна бути в, в, в піаністичній формі. У мене так вийшло в дві тисячі чотирнадцятому році травма е, пальця. І тут ізвісний хірург, вона спасла мені палець, я, де, де, рік я не займалася, і буквально вона мені давала грати півчаса в день, і за два місяці я е, все-таки змогла підготуватися к конкурсу і здобути першу премію. Для мене це була дуже важлива перемога, оскільки для мене це було важливо. Ви знаєте, дуже хвилюєшся перед концертом, але це творче натхнення, творче. Потім, коли ти вже вклинюєшся в музику, це вже забувається. Мені трудно передати це відчуття, це відчуття польоту. Тобто ти відчуваєш себе чуть ли не ангелом, тому що ти все своє уміння, все своє мастерство ти віддав залу. Це на все життя. Це мій друг, друга не, не, неможливо покинути. <laughs> Ніяк.